Найняла кілера, аби вбити колишнього чоловіка, його брата та їхню матір, а все для того, аби заволодіти статками колись єдиної родини. Маючи двох спільних дітей і вбивши колишнього і всіх його родичів, майно б перейшло до її рук. Та цього не сталося. Поліцейські розіграли справжній спектакль із інсценуванням вбивства. І коли жінка принесла обіцяні кілеру гроші, тієї ж миті була затримана. Про історію замовного вбивства у нашому сюжеті.
В Запоріжжі жінка замовила вбивство цілої родини – свого колишнього чоловіка, його матері та брата. Кілера знайшла самостійно, а за виконану справу пообіцяла велику винагороду.
Обіцяла 15 мільйонів гривень за ліквідацію ЕКСЧОЛОВІКА та його родини, аби заволодіти мільйонними статками колишнього.
Підозрюваній 34 роки, із колишнім має двох дітей. Мотив вбивства, кажуть правоохоронці, виключно фінансовий. Позбавившись екс-чоловіка та його рідні, жінка хотіла стати єдиною спадкоємицею майна і вже ледь не планувала майбутні витрати, як виявилось.
Вона підшукала кілера, якого поліцейським завдяки оперативним проведеним заходам вдалося залучити до співробітництва.
На цих кадрах жінка обговорює деталі вбивства.
Ну, сначала два брата, правильно? Застрелить, правильно?
Після цього попросила кілера катувати колишню свекруху, аби забрати родинні гроші, якими врешті і планувала розрахуватися із кілером.
Маму пытаем, убиваем, правильно?
Да, вот как только она скажет, где что, сразу ее х*рак.
Ну, все.
Щоб мати всі докази провини жінки, поліцейські зімітували вбивство братів. Зробили фото, яке кілер надіслав замовниці. Її затримали просто під час передачі грошей за вбивство. Тепер на жінку чекає суд. Їй інкримінують замовне вбивство і підготовку до розбійного нападу. За це підозрювана може провести за ґратами 15 років. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Шлях до безбар'єрності у семи населених пунктах.